Зараз у нас є можливість долучити ще одну гостю. З нами на зв'язку речниця голови Харківської військово-цивільної адміністрації Олена Шаповал. Пані Олено, ми вас вітаємо в ефірі каналу «Прямий» і дуже просимо розповісти деталі, подробиці, що відбувається в Харкові, Харківській області, тому що знаємо, суттєва, дуже сильна атака сьогодні була на місто, на регіон. То яка нині ситуація?
Вітаю вас також. Так, дійсно, сьогодні окупанти завдали 10 ударів по критичній інфраструктурі міста та області. Звичайно, не можу розповісти деталі, але скажу, що у кожен із об'єктів окупанти влучали по кілька разів. На щастя, за даними обласного центру екстреної медичної допомоги, без постраждалих. І по області сьогодні також біля 7 ранку в місті Куп'янську також російські загарбники нанесли ракетний удар по центральній міській лікарні. Це також не перше влучання. Всі влучання попередньо ракетам комплексу С-300. Є пряме влучання у будівлю аптеки, також пошкоджено інфекційне відділення лікарні і також, на щастя, просто жертв та постраждалих не виявлено. Зараз на місцях працюють і енергетики, і фахівці ДСНС. Тобто ще чекаємо подробиць так само із усіх об'єктів влучань. Щодо електропостачання на зараз. Зараз повністю знеструмлений Харків, по області є перебої зі світлом. Але енергетики зараз працюють над відновленням, тому дуже сподіваємося, що таки вдасться відновити електропостачання вже найближчим часом.
Та, пані Олено, ми бачили і новини про те, що і ясно, як і у Києві, так і у Харкові знеструмлено метро. Зараз метро діє у Харкові, наскільки ми розуміємо, тільки як пункти укриття. Але дозвольте, я вас запитаю, якщо ви кажете, що повністю відсутнє електропостачання, ми розуміємо, що за цим тягнуться проблеми, наприклад, із опаленням, з теплом в помешканнях. Чи облаштовані вже якісь пункти обігріву, місця, куди харків'яни можуть прийти, пересидіти, перечекати повітряну тривогу або просто впродовж дня вирішити якісь свої побутові невеличкі потреби?
Так, звичайно, і в Харкові та області працюють пункти незламності. На сьогодні їх 302. Всі вони відчинені, працюють цілодобово, тому кожен громадянин може прийти. Є мапа на сайті незламність.gov.ua і подивитися, там можна подивитися найближчий пункт незламності до вас, можна прийти зарядити гаджети, випити гарячого чаю, тобто пункти обігріву працюють. Ну так, дійсно, ви зазначили, що метрополітен працює на зараз лише як укриття, поки що рух не відновлений.
Угу. Почула вас. Дякуємо, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і повідомили про ситуацію останню із Харкова, Харківської області. Друзі, з нами на зв'язку була Олена Шаповал, речниця голови Харківської військово-цивільної адміністрації.